У Кривому Розі триває масштабна модернізація контактної мережі міського електротранспорту. Один із основних об'єктів – проспект Університетський, де щоденно курсують шість тролейбусних маршрутів. Наразі вже встановили шістдесят нових опор, забетонували основи, готують монтаж системи підвіски. Загалом на проспекті планують замінити вісімдесят опор, і це окрім контактного дроту. Роботи проводяться поетапно, щоб не зупиняти рух транспорту, бо це найзавантаженіша ділянка міста.
Загалом буде замінено сім і чотири кілометри контактного проводу і чотири і шість кілометра несучого тросу. Ця ділянка експлуатується з шістдесят п'ятого року, тому елементи підвіски і контактний провід вже мають ознаки фізичного зносу, тому ми виконуємо ці роботи за кошти міського бюджету.
Система міського електротранспорту – це не тільки тролейбуси і трамваї, а ще й сотні кілометрів мережі, яка потребує регулярного догляду. В останні роки комунальні технічні служби прискорили темпи модернізації. Залучено нове обладнання, яке дозволяє проводити роботи швидше і безпечніше. Уже повністю замінили мережу поблизу депо номер два до автовокзалу. Відремонтували дільницю на Дніпропетровському шосе.
двісті сорок тисяч людей щоденно перевозять наш комунальний електротранспорт. Але це дуже-дуже велике господарство. Буде велика робота щодо підтримки цієї мережі. Ну, по-перше, ми капітально відремонтуємо це нові машини на дев'яносто п'ять відсотків, дев'ять тролейбусів та трамваїв. Уже два вийшли на лінію, інші по графіку вийдуть. І в цьому році повна заміна чотирнадцяти кілометрів контактної мережі.
Нові конструкції легші, надійніші та потребують менше часу для обслуговування. Це особливо важливо під час війни, коли будь-яка затримка транспорту критична. Усі роботи фінансуються з міського бюджету. У пріоритеті зараз стабільна і комфортна робота громадського транспорту. За останні роки у Кривому Розі капітально відремонтували шість трамваїв, сімнадцять тролейбусів, закупили десять автобусів і відкрили п'ять нових маршрутів. Розвиток і надалі триває для зручності і безпеки мешканців. При цьому комунальний транспорт залишається безкоштовним як для криворіжців, так і для гостей міста. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.